Привіт усім, з вами Primo і це Майнкрафт. Так, це сервер... Як цей сервер назвати? Я не знаю. <laughs> Я зовсім розгубився. Так. Ось, власне, хостер серверу Kesha_max. Підпишіться на цього хлопця. І інших гравців, які тут грають. Це типу... О. У мене якісь проблеми, я не можу кирилицею писати. Ну, звичайно, то ще версія один і один чотири п'ять. Але він може, а я ні, це фігово. Знімаю. Так. Ну що ж. Як я вже кажу, це е, чувак, який нам дав сервер. Таким ютуберам, як я, Igorko, е, Yozhyk і самому собі. <laughs> Бачите, він сам привітався. Так. Власне, ось це дім Ігорка і Yozhyk. Я в них трохи був тут всього потирив. Ну, я чуть-чуть, хлопці, я, я потім все верну. Дивіться, яку вони карту поставили, офігеть. До речі, карта це круто на цій версії, це зовсім щось новеньке. Е, не знаю, що це значить, але все одно. Ну добре, дивіться, у них тут є город, культури всякі. Вони не хотіли це розбивати, але я можу сам. <laughs> Так, тут у них є портал, в мене нема. В мене, я взагалі бідний. Тут вчора зачарував кірки, ну, подумаєш, але я бідний в основному. До речі, е, незламність, фортуна і ефективність, а тут, а тут така кірочка, ефективність три і незламність три. Звичайно, це не все, що хочеться. Оця ферма зовсім, хлопці, нафіга стільки поршнів тратити? Якщо ви мене почуєте, ну навіщо? Зробіть як Міко, тут ви поставте блок з поршнем і з другого кінця блок, блок з поршнем. І все буде ефективно. Два поршня, а віддайте мені цю решту. <laughs> І все буде круто. Дивіться, зараз буде ніч. Е, тому я спішу додому, бо зараз буде ніч і моби будуть появлятися, сервер на hard, а hard це страшний рівень. <laughs> Особливо, якщо ти такий, як я. Так. Знімаю я Майнкрафт, тому що я бачу, що на моєму каналі це набирає найбільше переглядів. Скоро почну знімати, продовжувати своє ел пе. Певно, всі скучились за Вонголою. Підемо на дракона, полюбе.
О, Кеша покинув сервер. Ну, це... це сумно. Колись ми з ними, з цими хлопцями, якщо вони всі знімуть по серії на цьому сервері, то ми будемо йти на дракона дружньо. Так, сервер, як же тебе назвати? Ммм. М, Треба якусь епічну назву. До речі, там вже ми близько до мого дому. Вроді. Я живу дуже далеко від цих хлопців. Я, так сказати, відлюдник. А бачите, вже зомбі появився. До речі, тут замітив на цій версії оці хлопці підносять деякі речі. І це лякає. Ой, блін, мене, вони мене зараз вб'ють. Особливо ти. Вау, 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 но, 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 но. Я не дозволяв. Ай, глючить, ай, глючить, ай. Ну, все одно. Так, ідемо звідси. Там вже скелет появився. Ой-ой-ой. І кріпер. Ой, це зовсім погана ідея. Є, він не вибухнув. Але зараз вибухне. О, дивіться, як я мав би їх обминути, але мені не виходить. Стріла. Ну, ось це вже гора. <coughs> Ой. Це вже ця гора, в якій я живу. Принаймні, на її низу. Ось епічний вхід. М, так. Епічні двері. Це я придумав тут жити. Cobblestone. Все як має бути. Прикольно. Мені подобається. Я вже тут розжився. Сервер ж не один день вже працює. Це десь вже тижня з два. І так, я, оскільки я один, буде зараз день. Так, я, я, я. <clears throat> М, як я кажу, не один день, просто ми всі хлопці зайняті. <laughs> Не маємо часу, щоб познімати. От Igorko зняв першу серію, то це мене наштовхнуло, що вже так само маю щось зробити. Так, і так то і так і є. Ось суто мій дім. Маю двадцять три діаманта, але вони десь заховані. Або ж я знаю, що то, то відео не тільки будуть дивитися мої підписники, а й гравці, і вони можуть стирити. <laughs> Тому залишимо їх анонімні. Анонімністю. Так. Ось тут, де я добуваю ці diamonds. Їх тут ще багато, але я їх не бачу. Так, тут у нас багато проєктів, але мені жоден ще не почали. Так. Ну як ж назвати сервер? Ммм.
Може, vongola?
Ні, Мирославчику, vongola не назвем, бо я вже... Я знаю, що vongola це популярна вже фраза. <laughs> А назвемо його, його...
Давайте skills hack, чи якось так. Ну, навички полюбе. Бо Мік оригінально робить, Мік називає <laughs> Playcraft, Playcraft два. Ще є Playcraft три і чотири. Це Industrial там ще є, але вже не знаю, чи воно ще є. <clears throat> Це анонімні сервера. Так, у мене є морква, я можу вже їхати на свинях, але мені це нудно. Зараз ми йдемо до моєї побудови, і ви мені поясните, чому вона не працює так ефективно, як мо-, як могла б. Не знаю, у мене зараз без Optifine і зовсім нема глюків. А коли я знімаю свої, е, свій ел пі, то там глюк за глюком, не знаю, що це за такий прикол. Так, ну що ж, йдемо сюди. Вау. Це дуже довго сюди залазити. Дуже, дуже, дуже довго. Дуже круто, можливо. Бачите, які епічні вікна. З ним можна стрибати круто. <coughs> Так. Більш-менш це працює. Так. Щось мене пере... перервали, кликали їсти. І я вернувся. Так. Що у нас тут я казав про мобоферму в ідеї? Мобоферма працює, але працює не дуже ефективно. Навіть дивлячись на те, що зараз на сервері ніхто не грає. Так. Е, я був знайшов спочатку на сервері е, чотири алмаз, діаманта. І я зробив першу лопату, потім кирку. Прикиньте, як потрібна лопата. У мене дофіга відбірного чорнозему, то, то щось, то персик, то картопля випала, то я все, що випало з цих чудиків, складаю. Ну дивіться, вона зовсім, йомай, не то нажав. Ні, там є, але щось вони не хочуть падати. Хм. Вона ефективна, але вони не падають. Хм. Або падають, але дуже повільно. Повільно дуже, зовсім. А от дивіться. Може наб'ю десь десяточку зараз тут.
О, лук, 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 це важливо. Я його взяв. Походу, та. Бач, побитий якийсь. Бідний. Треба буде лук зачарувати якийсь файно. І з хлопцями піти на дракона. О, дракон це буде епік. Але для початку нам треба всім покачатися. Накачати броню, все, що було ефектно. <clears throat> Бо у нас вже був такий один пацан, наш адмін Kesha_max, е, що він вже хотів йти на цього дракона, але ми його стримували жорстко. Він вже знайшов був портал і вже все таке. Навіть не знаю, може він вже там був. Так. Ну, зараз буде десятий десь рівень. Вони не так падають, як хочуть, як мені потрібно, але вони падають, це плюс. Так, ну що ж, виключимо це. О, це був... Ммм, це був наїзник. <laughs> Наїзник. Не знаю, як їх називати. Зараз буде тридцятий, і я йду. До речі, звідси стрибати не можна. <laughs> Бо там поблизості нема ніякої води. Та й сюди вилазити то не дуже то і круто. Давайте, друзі, скільки вас там є? Троє? Ні, то не круто, троє це погано. Так, в мене є драбина. Може я вам поможу трохи чимось. Тут є якийсь єс, земля. Це мій відбивний чорнозем. Я навіть згадав, що я його звідси забрав. А ні, я не залізу. Та все одно, вже є десята. О, ось вона десята. Десята левер. Є, о. Навіть одинадцята є. Ну вона ефектна, якщо вони падали м, якось швидше. Ну це потім можна якось виправити. Так. Тут гравію багато. Що ж, падаємо. Воу! Буде смішно, якщо я вмру. Але я живий. Є. Так. <clears throat> То поговоримо про мої плани на майбутнє. Я хочу з вами порадитись, так як ви, глядачі, мої підписники вже мене довго там бачили, знаєте, мій стиль. Тому дивіться, YouTube вже дозволив, дозволив партнерку в Україні, та? Але я був підключений вже до монетизації в США. Тому я не знаю, чи мені лишатись на цьому каналі, чи може вже створити новий і випускати відео туди.
Ну, я цей канал не буду видаляти, але десь так, коли вже наберу на цьому каналі сто п'ятдесят підписників або сто тридцять, то я вже створю новий і перейду туди. Тут я ще буду, певно, якщо ви погодитесь десь, то, ну, та, якщо ви погоджуєтесь, то пишіть в коментах, щоб я вже знав точно. І там буде продовження мого, мого самого ел пе і всього іншого, що я буду знімати. Так само, як Амнезії, може Хітмана ще буду. А, ще Доту, другу. Ну і не знаю. Ну дивіться, в цій горі я буду жити. От так як зроблю, як доктор Ют. Якось її треба файно оформити. І все буде круто. Так. Ну що ж. Ви вже, певно, знаєте, що маєте робити. Певно, буду прощатися. Наступна серія на сервері буде ем, вже з кимось з друзів, не знаю. Може то буде Yozhyk, може Ігор. Все-таки ми з ним в одному місці живемо. Ну і так-то. А поки що підписуйтесь на канал, ставте пальці, але поганих не ставте. І все буде круто. І в коментах пишіть, що робити з цим каналом. Пишіть, чи мені створити новий і записувати відео туди, чи залишитись на цьому і продовжити набирати популярність тут. Ну що ж, до зустрічі!